Друзі, перші про головне поїхали. Р Ф сказала США, що і територіальні досягнення, іншими словами, окупація в Україні слід визнати як частину будь-якої мирної угоди. Посол Росії у Великій Британії. Головне з його інтерв'ю. Ми готові до переговорів, до розмови. Ми маємо свою позицію. Нам потрібна нова Україна як нейтральна неядерна держава. Територіальна ситуація має бути визнана. Ці території були виключені в Конституцію Р Ф. І ми будемо продовжувати наполягати на тому, щоб усі сили українського уряду залишили ці території. Ми ніколи не приймемо тимчасове припинення вогню. Іншими словами, Путін пішов проти Трампа. Одразу після слів цього посла окупантам відбулася масована ракетна атака до України. Відповідь Росії вже від Трампа також послідує. Ну що тепер його Трамп буде також обзивати чи зрозуміє, що там немає з ким говорити. В той же час Петро Дербаля пише наступне: Кіт Келлог підтримав Україну, заявивши, що стамбульські домовленості не можуть бути основою мирної угоди між Україною та Р Ф. Але при цьому він опосередковано підтвердив, бо вони таки були, як виявилося. Вон воно як, а тож ми не знали. Але радує офіційна позиція Сполучених Штатів Америки, що означає, російські хотілки йдуть лісом. Стамбульські домовленості не можуть бути основою мирної угоди між Україною та Росією. Замість нових потрібно придумати абсолютно нову альтернативу. Таку заяву зробив спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог. За його словами, вимоги, які обговорювалися на початку повномасштабного вторгнення, не можуть бути правильним орієнтиром для врегулювання війни. Я не зовсім підтримую позицію іншого спецпосланника адміністрації Трампа Стіва Віткоффа, який припустив можливість використання цих домовленостей як стартового пункту для переговорів, наголосив Келлог. Він зазначив, що це може бути відправною точкою, але не основою для мирних переговорів. Стамбульські вимоги були дуже серйозними для ослаблення України. Я погодився би з тим, що говорив Стів, а Стів казав, що це відправна точка. Я не думаю, що це справедлива угода, але якщо ви хочете, то можна почати з росіянами саме з цих позицій, додав Келлог. За словами спецпредставника, замість повернення до старих форматів необхідно розробити новий підхід, який враховуватиме нинішній баланс сил. Паралельно з цим представники США та України зустрінуться у Саудівській Аравії наступного тижня, повідомляють ЗМІ. Зустріч відбудеться у середу, дванадцятого березня, повідомляє Axios. На зустрічі до Ер-Ріяда вирушить держсекретар США Марко Рубіо, спецпосланник Стів Віткофф та радник з нацбезпеки Майк Волц. Повідомила журналістка Fox News у Ікс. В українській делегації буде, зокрема, голова Офісу президента Андрій Єрмак. Офіційно це поки не підтверджували. Раніше обидві сторони повідомляли про підготовку зустрічі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.